Найнеймовірніші факти про динозаврів і нашу планету. Динозаври – це великі ящірки-рептилії, і вони жили не мільйони років тому, а за часів Адама і Єви.
Наземні ящери, динозаври, з'явилися в шостий день створення світу близько 6 тисяч років тому, тоді ж, коли була створена людина.
Водяні ящери були створені Богом днем раніше, разом з усіма водоплавними і крилатими рептиліями.
Один з найбільш вичерпних описів динозавроподібної істоти міститься в Біблії в книзі Йова.
Левіафан – найбільший мешканець моря, також згадується в Біблії. Цілком можливо, що це кронозавр – одна з найграндіозніших морських істот.
Біологічно доведено, що рептилії не перестають рости все життя. Якби рептилія жила 900 років, вона досягла б висоти більше 15 метрів.
До всесвітнього потопу люди жили 900 років. Тварини теж жили довше, тому рептилії виростали до гігантських розмірів.
Історія планети налічує приблизно 6 тисяч років, якщо скласти всі дати родоводу Ісуса Христа. 4,5 тисячі років тому був всесвітній потоп.
Мільярди людей визнають, що Бог створив світ, а значить, він і володіє цим світом. Він встановив правила, та всесвітній потоп підтверджує, що Бог судив світ одного разу, і у нього є влада зробити це знову.
Перед всесвітнім потопом Бог дав Ною оптимальні розміри надійного корабля, які використовують в суднобудуванні донині.
100 років Ной будував ковчег і проповідував про планетарну катастрофу. Він взяв у ковчег свою сім'ю і всі види тварин по парам.
Вчені погоджуються, що у ковчезі було достатньо місця для всіх видів тварин, а також місце для запасів їжі та води.
Ной узяв і динозаврів в ковчег. Рекордсмен серед допотопних рептилій був вище ковчега – 40 метрів завширшки, 20 метрів заввишки і вагою 77 тонн.
Тому Ной узяв в ковчег дитинчат динозаврів, які мали розмножуватися і заселяти землю після потопу.
Яйця динозаврів виявляють у великих кількостях. Вони розміром як футбольний м'яч, і дитинчата динозаврів не більш метра.
Бог сам приводив тварин до ковчегу. Ною не потрібно було приганяти динозаврів так само, як і інших тварин та птахів в ковчег. Тварини більш слухняні Богу, ніж люди.
Вчені по всьому світу на різних континентах, високо в горах знаходять величезну кількість набитих скелетами решток тварин, перемішаних з людськими кістками. Вони лізли на гори, шукаючи порятунку від води, яка наступала.
Потоп пояснює наявність на планеті безлічі скам'янілих решток динозаврів і інших тварин. Вони загинули раптово і відразу.
Викопним решткам динозаврів не мільйони років. Вони містять м'які тканини, сліди білків. Всередині кровоносних судин є залишки червоних кров'яних тілець з ядрами, характерними для рептилій.
У геології Землі наявність різних пластів порід підтверджує дуже швидке поховання всього живого під осадовими товщами, що вказує на катастрофічний перебіг подій.
Загальна світова картина розкопок всіх найдавніших місць створює враження раптової зупинки життя через катастрофічний катаклізм. З неба і зсередини землі прийшла велика вода і не стало нічого видно навколо, свідчать легенди.
Біблія говорить нам, що перед потопом вода перебувала над землею і під землею. Вода, яка була всередині планети і принесла всесвітню катастрофу.
Потоп прийшов не тільки через дощ, але відкрилися безодні земні. Вода йшла 40 днів і піднімалася ще 150 днів, поки не покрила найвищі гори.
У часи Ноя земля луснула, розверзлася, буквально розбилася як яйце, утворивши розломи.
До сьогодення розломи на планеті рухаються, викликаючи землетруси і підтверджуючи факт всесвітньої катастрофи.
Саме так, як Бог помістив на небесах і в землі воду, так там і розміщено досить вогню, щоб їх знищити.
У наш ядерний вік ми знаємо, що вся світова матерія має неймовірний вибуховий потенціал, утримуваний Богом.
Безбожництво призведе до того, що у всесвітньому ядерному всеспаленні вся матерія буде знищена.
Теологи і богослови усього світу попереджають, що як було за днів Ноя, так буде і під час другого пришестя Ісуса Христа на землю.
Сьогодні ковчег спасіння – це жива церква, яка, як Ной, проповідує Слово Боже до краю землі. Бог піднесе церкву, як ковчег, над гинучою планетою. Після катастрофи будуть нова земля і нове небо, де ми продовжимо своє вічне існування.